Окей, давай по-чесному. Коли люди кажуть, я просто не люблю снідати зранку, мій організм так працює, то в 9 з 10 випадків це неправда. А знаєш, що це означає насправді? Перше, ти переїдаєш ввечері. Так, я сказала саме це. Якщо ти вечеряєш о 22-й, то, звісно, сніданок тобі просто не лізе. Твоє тіло ще не встигло перетравити нічний бенкет. Друге, твій кортизол зранку літає вище, ніж ціни у супермаркеті. Стрес блокує апетит. Ти не не голодна, ти застресована. Є різниця. Третє, ти роками пропускала сніданки. І організм такий: ага, ти мене зранку не годуєш? Ок, тоді я і не вмикаю голод. Роби, що хочеш. Це не унікальна особливість тіла, це наслідок режиму, а не норма. А знаєш, що найкрутіше? Ранковий нормальний голод можна повернути всього за 1-2 тижні. Без виснаження і дуже смачно. Саме цим я ділюся в новому відео на Ютубі. Посилання шукай в шапці профілю.